Вітаю вас, друзі! Уявити Новий рік без ялинки неможливо, як Святого Миколая без подарунків. Але що ми знаємо про таємничі вічнозелені дерева, які ми так любимо прикрашати дім напередодні зимових свят? Хвойні ліси – це зелені легені планети. Ялинки виділяють дуже багато кисню та фітонцидів – це такі особливі речовини, згубні для бактерій. Не дивно, що багато санаторіїв будують посеред хвойних лісів. Відпочивати там не лише корисно, але й надзвичайно приємно. Завдяки ефірним оліям сосни та ялинки наповнюють повітря неповторними ароматами. Та це ще далеко не всі чесноти ялинки. Ви знаєте, що у хвої ялин вшестеро більше вітаміну С, ніж у лимоні. Хто б міг подумати? В Україні ялинки найбільш поширені в Карпатах. Тут колючі красуні виростають до 50 метрів заввишки, а це висота 15-поверхового будинку. Уявляєте собі? Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости 12 років. Як і поміж людей, серед ялинок також трапляються довгожителі. В Україні вік найстаріших ялин досягає 500 років. Ялинка не лише багате джерело пилку для бджіл, але й пожива для багатьох лісових звірів і пташок. Насінням шишок харчуються майже всі пташки, а кору та гілки хвойних полюбляють копитні тварини та гризуни. Люди варять із хвої смачне ялинове варення. А ще з деревини ялини виходять прекрасні скрипки, човни, меблі, шовк та фанера для літакобудування. Із хвої соснових виготовляють вітамін С, а задерев'яніла смола стає сировиною для виготовлення дорогоцінних прикрас. Висаджуючи сосни на схилах пагорбів, людина запобігає розмиванню ґрунтів. Лісосмуги з хвойних дерев затримують на полях сніг, послаблюють вітри. Таке велике практичне застосування хвойних призводить до того, що багато видів стали рідкісними і потребують охорони. У давні часи люди вірили, що кожне дерево – це домівка для духів. Аби задобрити вищі сили, гілки дерев прикрашали символами родючості та достатку – фруктами, яйцями, горіхами. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зеленим та символізувати незламну силу життя.
От красуня ялинка ідеально і підійшла на цю роль. Звичай прикрашати ялинку до новорічних свят походить з Німеччини. Але хочу наголосити, що у Німеччині прийнято було не зрубувати ялинку, а садити, а в будинок приносити штучну, а можна зробити ялинку з гірлянд чи просто намалювати, як зробимо зараз з вами ми. Але спочатку підготуємо пальчики. Пальчикова гра "Ялинка". У кожної ялинки трикутна спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. А тепер готуємо синій аркуш, пензлик, зубну щітку, ватну паличку, олівець, лінійку, воду, фарби і до роботи.
Друзі, я впевнена, що всі ви намалювали чудові ялинки, справжні лісові красуні. Тож чекаю на ваші малюнки. Веселих вам свят!